Всім привіт! Сьогодні в продажі чорна перлина. Дуже гарний чорний металік з переливом в коричневий. дві тисячі вісімнадцятого року автомобіль, сорок кіловат батарея, сох вісімдесят дев'ять відсотків, сорок три лише швидкісних зарядки було. Автомобіль просто в ідеальному технічному стані, без жодних підфарбувань, в оригінальній фарбі весь, на шістнадцяти легкосплавах, резина всесезонка. Автомобіль вимагає вашої уваги. Комплектація Acenta, підігрів керма, сидінь, камера заднього огляду, сліпі мертві зони, утримання в полосі, розпізнавання знаків, весь набір асистентів. Ось такий автомобільчик, два зарядних кабелі, документація, велика аптечка зі знаками, з усім. Що тут у нас є? Насос клей. Такий от автомобільчик. Потрібно комусь додаткова інформація, пишіть, зроблю вам відео. Ліфспай. По ячейках все ідеально, немає розбалансу. вісімдесят вісім тисяч пробігу. От. Стан автомобіля. Є вся інформація з аукціону додаткова. Звіт Декра. Хто розуміє, що це самий найкращий вид інформації, відповідає повністю і за все. Ось такий стан автомобіля. Всі вікна в оригіналі. Фари світять однаково, немає жодного розбалансу. Стан підкапотний. Нічого не милося. Все чистенько, акуратно, ну як чистенько, в оригіналі. Якщо вас зацікавив автомобіль, телефонуйте. Є ще три Nissan Leaf в максимальних комплектаціях з різними пробігами. Всім гарного дня і до нових зустрічей!